Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Блогера Блек Джекович пише наступне: торгуючи з росіянами і не червоніють. Паралельно з цим до цього можуть бути причетні люди Єрмака і Подоляка. У той же час телеграм-канали пишуть, що після того, як Дубінський показав можливий маєток Єрмака у заповідній зоні та намагався штурмувати його паркан, там почалися активні роботи вивезення майна. Очевидці помітили понад 30 бусів, велику кількість робітників та охорони. Активно щось вивозили на місці, бачили батька Єрмака та брата. Тепер же там тиша, немає кортежів, немає нікого. Єрмак перебрався, як то кажуть, спугнули.
Купили російського дизеля на півмільярда гривнів, блядь, українські чиновники. Це просто дно пробивається кожного дня. Ви розумієте, що Росія із цих півмільярда витратить 150, а то й 200 мільйонів на озброєння своє, на ракети, які будуть вбивати наших людей, наших дітей, в Охматдити, прилітати і так далі. Просто дайте мені відповідь, для чого ми воюємо, для чого всі стараються, для чого всі щось роблять, якось допомагають, а ті сволочі, блядь, в Верховній Раді не можуть нажертися. Блядь, поясніть мені, як можна було закупити у ворога, взагалі щось купляти у ворога. Ну, або я, блядь, дебіл, або ці лижі взагалі ніхрена неправильно їдуть. Скажіть мені, будь ласка. Це просто геноцид українського народу. Нікому з наших правителів, блядь, невигідно закінчувати цю війну. Просто невигідно. Вони не хочуть закінчення. Це бізнес, це бабки, вони заробляють мільйони і мільярди гривнів і доларів. І ніхто не хоче цього закінчення. Ніхто, крім простих людей і простого населення. А гинуть наші люди, гинуть наші хлопці, цвіт нації. Це просто геноцид. Більше нічого сказати не можу по-іншому. Заходьте в телеграм-канал, у мене там свіжі новини, фотографії, відео, які я не можу загрузити сюди в TikTok. Просто пишіть коментарі, лайкайте, поширюйте це відео. Далі мовчати вже не можна.
І от ще одне, тримайте інсайд. Контакти Зеленського дуже обмежені. Він не говорить з багатьма людьми з влади напряму. Все відбувається через Єрмака, і коли відбувається напряму, тоді іноді бувають великі проблеми, як от у Кирила Тимошенка чи, наприклад, зараз у колишнього міністра Кубракова. По моїй інформації, Зеленський активно спілкується через месенджери, крім Єрмака, з Давидом Арахамією, Дмитром Кулебою, Олексієм Даніловим, Русланом Стефанчуком, Михайлом Федоровим та головою НБУ Андрієм Пишним. Забавно, що в цьому списку немає нашого прем'єра Дениса Шмигаля. Дубінський в той же час пише, що Шмигаля таки можуть відправити у відставку. Канал «Офісний портфель» зазначає, що питання відставки Шмигаля – це питання найближчих днів або тижнів. Зеленський обговорив багато речей із Залужним, із союзниками, а на кожній із останніх зустрічей, які пройшли плідно, партнери ставили одне питання: чому Єрмак ще досі очолює офіс президента, а Шмигаль – Кабмін? Заключне питання поставив Байден, який порадив Зеленському прислухатися до Залужного та прибрати від себе корупціонерів. Це стосується також Шмигаля та його У Міноборони партнерів дізналися про мільярдні виводи грошей в офшори. Ситуація для усіх патова. Зеленському поставили ультиматум розібратися, інакше допомоги більше не буде. Пише телеграм-канал. Телеграм-канали повідомляють, що відставка Шмигаля відбудеться в один час із відставкою Єрмака. Шмигаль менеджер Ахматова. Єрмак, самі знаєте, США поставили умову: хочете перемогти у війні, почніть зачищати внутрішнього ворога. Зеленському показали дуже і дуже неоспоримі докази. Зеленський погодився. Крім того, Зеленський наказав політикам не зважати Залужному та не піаритися на військових. На місце Єрмака пророчать Ющенка або когось із команди Залужного. В той же час Віталій Купрій, екс-нардеп та екс-військовий, зазначає наступне: я тривалий час не змінював свою аватарку у військовій формі, оскільки сподівався, що ми можемо перемогти Рашу вже зараз. Але аналіз поточної ситуації вказує на те, що перемога за Зеленського неможлива, оскільки він оточив себе пройдисвітами, зрадниками і корупціонерами. Нам треба якнайшвидше перезавантажити усі гілки влади. Допомогти нам у цьому можуть наші союзники у США, Великобританії і континентальній Європі. Я вже направив свої пропозиції представникам республіканської партії у США. Будемо співпрацювати по плану: тимчасова заморозка, перевибори, посилення обороноздатності України, знищення корупції, забезпечення прав і свобод людини, економічне благополуччя і справедливість, перемога і повернення втрачених територій переважно дипломатичним шляхом. Я б міг би ефективно працювати на цьому шляху у оборонній, правоохоронній сфері, тому я змінив свою аватарку на цивільну як зміну мого бачення стратегії розвитку України. А ось схоже на те, що Зеленський до сих пір вважає, що треба продовжувати війну, але тоді він безкінечно залишається при владі, безбожно краде і уникає будь-якого покарання за вчинені злочини. Він продовжує носити одяг в стилі мілітарі на міжнародні офіційні заходи. Так він зробив і вчора на зустрічі з Трампом і Макроном. Така демонстрація небажання позбавлятися влади і робити супротив мирним ініціативам наших західних союзників була дуже впливово негативною ними сприйнята. Одна із найвпливовіших газет США New York Times оприлюднила заяву радника Трампа Роджера Стоуна: светр і ботинки на зустрічі з президентом США – це неповага по відношенню до американського народу. Скоріше за все, Зеленському запропонували піти на поступки, заморозити конфлікт, провести вибори, мирно передати владу. Будемо стежити за ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.